Доброго ранку, я вас вітаю. Зараз е, м, е, буквально кілька хвилин залишається у мене до ефіру у сніданку, у другому сніданку на один плюс один. І м, е, в- це ось тут наша гример, не гримерка, а костюмерна. Я одягаю костюм. М, Зараз в студії буде прем'єра пісні Альони Альони. Е, Вона сказала, що це перша в її м, творчості пісня про кохання, вона більш повільна, не реп. Ну, побачимо. Але чому я м, вирішив вийти в ефір? Та тому, щоб черговий раз сказати, це мені навіть цікаво, це вже починається е, такий експеримент, е, що я ніколи не рекламував м, жодних таблеток для схуднення. Ну, от. Навіть зробили злодії, е, т- шарлатани таку історію, замість того, м, е, т- коротше, вони з мого спростування, яке я теж робив по, в е, трансляції на Ютубі, вони склеїли начебто рекламу. Вже там і слово я сказав, це, е, як називається ця та таблетка, зараз не буду говорити. От, е, вже звернувся в відповідні служби, о, для того, щоб допомогли мені спростувати цей, м, е, цю брехню. Але поки що нічого не діє. Кажуть, що люди у нас довірливі, що будуть вірити навіть і такі ахінеї. Ну, а мені десь якось наївному хочеться е, вважати, що українці не такі дурні, не такі м, е, па- падки на те, що хочуть чути. Тобто, якщо ви десь мене бачите, чуєте, е, що я, ну, якимось чином дотичний до схуднення, то лише в тому випадку, коли ви робите м, е, зарядку, коли ви займаєтеся фізкультурою, е, коли ви е, перейшли на режим правильного харчування, коли звернулися до лікаря, який допоможе вам, якщо у вас є проблеми з зайвою вагою, а такі проблеми є у більшої половини наших співвітчизників. От виходжу, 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 і зараз трішечки бекстейджу покажу, що у нас робиться в студії. От. Ага. Тут суц-, су-, суці-, суцільне телебачення, да? Привіт.
Дивись, бач. Суцільна
Ага, це, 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 це ми будемо говорити п-, з подологом, так?
А
Привіт.
Зв'язок між нами є. І навіть коли ми можемо не зізвонюватися якийсь там тиждень, дні, але все одно цей зв'язок він є, бо він душевний, він не поверхневий, а глибинний, внутрішній.
Здрасте.
І тому це все от транспортувалося, скажімо так, в таку ліричну пісню про любов. І е, мені хочеться, щоб ми ніколи не втрачали зв'язок, і щоб от такими піснями, таким прикладом ми нашим дітям показували, що для нас все-таки всередині почуття набагато важливіші, ніж якась там матеріальна прив'язаність.
Ну, мало того, там навіть є фрагменти ще жестовою мовою, так?
Ми викладали, та, я привертала увагу загалом із організацією «Відчуй» з ен ге о, до того, що багато музики зараз української прямо от злітає, вона така класна. У мене весь плейлист української музики. Я не знаю, що там в Америці, які альбоми вийшли. Я клянусь вам, я просто фанат української музики. І дуже хотілося б, щоб вставляли субтитри люди і, або, можливо, щось десь на жестову мову, тому що е, мають ці люди також знати, слабочуючі або з вадами слуху, про те, що українська музика цвіте. Їм трошечки хоч якось показувати це, і хоча б такі якісь фрагментики, щоб вони розуміли, про що, про що зараз на вустах у людей.
І, до речі, твої ініціативи з приводу мови жестів і для людей, які є з вадами слуху, вже давно ця твоя традиція робити їхнє життя максимально повноцінним.
Так.
Сьогодні вже приклад. п'ятого травня, п'ятого травня, шановні глядачі, в Ліверпулі відкривається фан-зона шістдесят сьомого конкурсу Євробачення, як ми знаємо. Тимур Мірошниченко буде вже там працювати, буде одним з ведучих. Кілька днів поспіль виступатимуть українські музиканти, серед яких буде Альона. Альона. Вау!
Так, знімай.
Клас!
А тут,
Туди просто їде, я зараз я не знаю, пів, пів української.
тут інша, інша локація. Тут відбуваються прямі ефіри марафону, Фрідома. Ну, ось такий ранок. От, пішов я гримуватися. Зараз буде прем'єра пісні, ви її можете побачити на Ютубі сніданку. І я вам бажаю всім доброго ранку. О, кава. Бажаю усім гарного дня і повторюю, що я ніколи нічого не крам-, не рекламував пов'язано із таблетками для схуднення. Гарного дня. Я стрім роблю на YouTube.
Прямий?
Олена Квітка, так, в прямий ефір.
Доброго ранку.
Ну, це, це в мій, в мій.
Ефір перед ефіром.
От бачиш, там побуло. А це що, реклама?
Євробачення.
Ага, це ще Альона Альона. Ну все, і я зараз сяду, буду, буду те саме робити. Схоже. Ні, правда, в мене немає таких локонів, бачите.
Кость, тобі косичку заплетуть сьогодні, сказали.
Мені... Та яка там косичку? То сказали, так?
Угу.
Ну хай.
Мы локоны прицепим.
Та ви можете.
Мы можем.